Це у нас Бугаївка, 24 сотки під пагорбом. Ділянка, це ця, що засіяна житом зелененька. Я зараз стою на пагорбі, десь на середині пагорба. Ось показую, як він піднімається, і ось там вершина пагорба. Ось такий красивий вид з ділянки відкривається. Сусіди справа зліва збудовані. По фасаду близько 40 метрів, ну, приблизно 38 метрів. Так, ось така красива за ділянкою, ну, сильно такий крутий підйом. От, ідеально підійде для посадки садка. Зараз ми його розчистили, ще не дочистили, це все це гілляче було, ну, росло на цій ділянці. Так, є така чудова виступ для альтанки. Ці дерева ми залишимо великі, вони весною гарно розпускаються. Коротше, там дуже таке класне місце для шашлика чи для альтанки, бесідки. Так. І зверху у нас ростуть акації. Запах неймовірний весною, коли все цвіте. Просто весь цей ліс, весь із акацій. Так, ось така історія навколо. Комунікації у нас проходять по дорозі, оце, бо бачите, жовтеньке, там де машина, то дорога. Дорога піщана, але на ній прекрасно завжди їздить, там ніколи вода не стоїть. От, тому, коротше, в будь-яку пору можна доїхати. Асфальт у нас в тій стороні близько 200 метрів до асфальту. От, але це не є проблема. Так, газ по вулиці, електроенергія також, стовби стоять. От, з цієї сторони величезний ландшафтний парк, Васильківські Карпати називається. Дуже красива рекреаційна зона. Ось так.